Дякую, що залишаєтеся з нами на телеканалі «Київ». Триває програма «Громадська приймальня». Нагадаю, що сьогодні вісімнадцяте березня, вівторок. Третій блок «Корисні поради» традиційно саме для вас. І тут у нас будуть дійсно реальні поради. Чи потрібно закінчувати в школі всі одинадцять класів або піти краще після дев'ятого? Вирішувати повинен виключно сам учень зі своїми батьками. У будь-якому виборі будуть як свої плюси, так і мінуси. Залишаючись в школі, дитина може отримати більш серйозну базу теоретичних знань з кожного предмета, утвердитися у вибору професії, ну і, звичайно ж, ще трохи погуляти, адже шкільне навчання легше, ніж професійне. А що стосується інших закладів, то тут плюсами вважається цілеспрямоване навчання людини обраному курсу, розпорошуватися на дрібниці і непотрібні предмети, а також прискорене формування самостійної особистості. Ми за мить продовжимо і будемо говорити, куди ж дійсно можна вступити після дев'ятого класу і отримати певну спеціальність. Світлана Добровольська, директор Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу, сьогодні у нас в студії. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. Єдине, що ну, хочу звернути увагу, у нас не так багато часу на цей блок, тому вже телефонуйте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Світлана Миколаївна, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Ми вирішили започаткувати, знаєте, таку підрубрику, як профорієнтація, тому що, ну, багато все-таки дітей хочуть вступити після дев'ятого класу. Можливо, не знають, куди ще, і думаю, що, можливо, і нема куди вступати.
Так.
Хоча я подивилася перелік училищ, куди можна вступити, дійсно отримати хорошу професію. А ми знаємо навіть те, що нам подає біржа труда і які в нас є запити, то хочеться, щоб робітничих професій більше освоювали. Ми сьогодні поговоримо, зокрема, про професійне училище технологій та дизайну одягу Київське вище. Я хочу, щоб ви нам про нього трошечки розказали, коли воно було засноване і що нині, які професії у вас можуть освоїти і оволодіти учні. Ну, поки що учні, які стануть, знаєте, продовжать навчання у вас.
По-перше, треба сказати, що система профтехосвіти відсвяткувала своє сімдесятиріччя. Тобто це говорить, що сімдесят років готували за робітничими професіями. Ця система дуже серйозна, вона вагома і вона довго живе. І це дуже приємно. І тому, коли у учнів або у їх батьків стає питання, а як же далі спрямувати направлення, тому що е, куди піти вчитися, це не означає, що вивчишся і все. Це означає, що він обирає для себе шлях життя.
Так.
І тому е, завжди на сьогоднішній день батьки чомусь вважають, що вища освіта – це запорука того, що людина, учень, дитина зможе для себе знайти в житті дорогу. Інколи буває не так.
Можна розповісти дуже багато. Наш навчальний заклад, він історичний, тому що він народився в сорок дев'ятому році, якраз після війни, коли була розруха і коли треба було відновлювати робітничі карти. І тому було таке велике гарне підприємство.
Скільки це вам в цьому році виповниться?
шістдесят п'ять років в травні, двадцять першого травня ми святкуємо шістдесят п'ять років.
шістдесят п'ять років. У вас ювілей. Угу.
І тому тоді, в сорок дев'ятому році, Дарницький шовковий комбінат, це дуже відоме підприємство, воно створило на своєму базі фабрично-заводське училище, де вчилися саме дівчата. Ткалі. Тоді потрібно було дуже багато тканини, відроджувати економіку. Так життя минало. Ви знаєте, система профтехосвіти, вона багато раз реформувалася, і в дев'яносто сьомому році дійсно пройшла дуже велика реформа. Тобто об'єдналось училище, закривалось училище, закривались ті училища, які, може, були нерентабельні. І тому кількість професійних училищ залишилася менше і в Києві, і в Україні. Але велика кількість є, є більше дев'ятсот системи профтехосвіти, училищ, які надають робітничі професії. Наш навчальний заклад, він також само підлягав реформуванню, і на сьогоднішній день ми готуємо за трьома відділеннями. Перше відділення – це відділення легка промисловість, легка промисловість, яке готують за професію кравець, закрійник.
Так, це цікаво, так? Слухайте уважно всі, хто. Так. Угу. Так. Угу.
Але ми не зупинилися на цьому. Наше вище професійне училище має право надавати вищу освіту, першу ступінь молодшого спеціаліста. І у нас є завершення цього циклу – це дизайн. Тобто учні, які приходять після дев'яти класів, вони вчаться, опановують професію кравець, закрійник, вони вивчають повну загальну середню освіту, отримують атестат і можуть продовжити навчання, вступити і продовжити навчання за спрямованістю дизайн. Це дуже серйозний дизайн одягу. Наступне відділення – це перукарське. Так само учні можуть після дев'яти або після одинадцяти класів вступити в наш навчальний заклад за професію перукар, кома, манікюрниця, а потім, коли вони опанують цю професію і отримають диплом угу. певного розряду, певного класу, вони зможуть вступити в наш навчальний заклад і продовжити навчання за перукарське мистецтво і декоративна косметика. Це теж перший ступінь вищої освіти, молодший спеціаліст. І третє відділення – це туристичне, агент організації туризму, кома, адміністратор, кома, секретар керівника. Тобто інтегрована професія, вона дає можливість учням розширити свою можливість при отриманні робітничого місця. І на сьогоднішній день наш навчальний заклад, він складається із шістсот п'ятдесят в середньому учнів. На жаль, у нас хлопців не так багато, як би хотілося, їх десь до тридцяти учнів, і більшість їх вступає на агент організації туризму. Тому що, в принципі, професія швейного напрямлення.
Ну, все одно, таке дівчаче учили.
А хоча у нас є, є дизайнери, є дуже гарні хлопці, які вбачають, як треба одягати жінок, дівчат.
Є так? Так, ну,
Вони вбачають бажання робити українську моду, і вони творять, творять колекції.
це ж правильно.
І дуже приємно, що вони беруть участь у всіх цих конкурсах і посідають призові місця. І це приємно.
А якісь покази у себе в училищі організовують? Так, знаєте, хочуть, от зробив щось, вигадав, придумав, намалював, зробив, пошив, хочу показати.
Так,
Ви дозволяєте це все можна, так?
у нашому навчальному, так, в нашому навчальному закладу є гасло «Творчість», передусе. І ось поспіль одинадцять років в нашому навчальному закладі проходить такий конкурс «Вишукано, елегантно, сміливо». Тобто різні номінації по одягу, де в ньому беруть участь не тільки швейники, кравці, а і агенти по туризму, які виготовляють навіть з нетрадиційних матеріалів такий одяг, що інколи можна навіть позаздрити швейникам. І цей конкурс уже поспіль одинадцять років. От. Потім найкращих, як правило, ми направляємо на конкурс, який проходить кожен рік в Вінницькій області. Калинівка там є. Калинове намисто називається конкурс. Кожен рік ми беремо участь в цьому конкурсі і посідаємо призове місця. Це дуже приємно. Розумієте, це, можна сказати, швейники. Перукарі дуже великі розкриття перспективи. Ось поспіль два дні назад на Боровському проспекті була виставка, де наші учні брали участь у конкурсі перукарів і посіли, дуже приємно казати, посіли перше, друге місце в номінаціях кудряшки, в номінаціях стрижка.
Слухайте, молодці. Так.
Розумієте? І це приємно, що діти бачать розвиток своєї професії, вони бачать результати.
На екрані періодично, можливо, ще встигнемо, з'явиться інформація, знаходиться училище, Вище професійне училище технологій та дизайну одягу на проспекті Гагаріна, двадцять два, Деснянський район у столиці. Телефони також ви можете побачити, детальну інформацію отримати. В нас ще є дві хвилинки. Слухайте, ну традиційно влітку, правильно, дітки отримують атест в школі свідоцтво.
Так, так.
І...
Завершується навчання в школі.
А після одинадцятого класу теж можна, якщо так захочуть?
Так, так.
Так.
Після одинадцятого класів учні, які здають тестування, це для вступу до вищих навчальних закладів, для вступу в професійне училище, навіть вищого спрямування, тестів не потрібно, не, не потрібно здавати З Н О.
Так.
Вони приходять в приймальну комісію, подають певний пакет документів і їм повідомляють на співбесіді, що вони є вступниками, майбутніми абітурієнтами. Прийом документів ведеться до двадцять п'ятого серпня.
Так. Угу.
Тобто у учнів є можливість, які не змогли вступити до вищих навчальних закладів по різним обставинам. Вони можуть не панікувати, не боятися, що вони залишилися за бортом, вони зможуть вступити в училище, отримати професію і надалі уже з розумінням формувати себе майбутньою людиною того направлення, яке би він хотів бачити. Тому що дуже багато інколи приходять до нас учнів з вищих навчальних закладів, які помилилися з обранням професії. І вони приходиться їм або завершити, або призупинити і отримати робітничу професію для того, щоб відчути ту професію, яку вони хотіли б отримати вищу освіти.
Дуже вам дякую. Ви нам, шановні глядачі, якщо вам необхідна буде ще інформація більш детальна, після ефіру до редакторів теж можете телефонувати. Ми розкажемо вам, де, якщо не встигли адресу занотувати, але ще раз кажу, проспект Гагаріна, двадцять два, Київське вище професійне училище технологій та дизайну одягу. А вам дякую, обов'язково ще побачимось. От цікаво розказали про покази.
Я запрошую до нас на навчання, так, і дівчат, і юнаків.
Запрошуєте. Дякую.
Я думаю, що вони залишаться задоволені, вони зможуть себе реалізувати в тих обраних професіях і не тільки зупинитися на них, а вони зможуть і далі, тому що велика кількість учнів у нас, маючи диплом вищої освіти, вони створюють свій власний бізнес, малий бізнес, і це дуже приємно.
Так, дякую вам. Нагадаю, що у третьому блоці сьогодні у нас в гостях була Світлана Добровольська, директор Київського вищого професійного училища технологій та дизайну одягу. На сьогодні все. Залишайтеся на телеканалі «Київ». Ще раз нагадую, що протягом дня в нашому ефірі досить велика кількість прямоефірних проєктів. До нас у студію приходять гості, політики, експерти, юристи, які консультують і розповідають, аналізують ситуацію, яка відбувається, зокрема, у Криму і в усій Україні. Тому, будь ласка, спостерігайте за нашими ефірами, також спостерігайте за нашими новинами, за роботою наших колег на нашому телеканалі «Київ». На сьогодні все. Ми консультуємо, ви робите правильний вибір. До зустрічі.